Постійна тривожність за дитину. Як приручити свою тривогу? Ми тривожимось за наших дітей, щоб берегти їх від небезпек, і це цілком природньо. Що робити, коли тривога стає надмірною? Ми поговоримо про задачі нашої тривоги, коли тривога стає токсичною. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Тривога – це механізм, який активується у наші моменти небезпеки. Наша нервова система збирає всі сили, фізичні, ментальні, для подолання загрози. Що відрізняє нормальну тривогу від невротичної? Нормальною є тривога щодо реальної загрози, життю, цінності, життю нашої дитини. Натомість невротичною є тривога, коли вона виникає щодо вигаданих загроз, або коли реакція на реальну загрозу є перебільшеною. Щоб здолати небезпеку, запускається робота нашої симпатичної нервової системи. Або ми втікаємо, коли маємо нерівного супротивника, або завмираємо, коли цього вимагають обставини, або протидіємо активно, якщо впевнені в своїх силах. Уявіть, коли ресурси акумулюються щодо неіснуючої загрози. Ми вихолощуємо себе. На прикладах, як виглядає нормальна тривога. Ситуація небезпеки. Дитина захворіла. Думка. Я телефоную лікарю, або він поставив діагноз. Емоція. Контрольоване занепокоєння. Дія. Контакт з лікарем. Турбота про дитину. Тут ми аналізуємо проблему і наявні ресурси для вирішення. Турбота в цьому випадку нам допомагає долати небезпеку. Ми діємо в обсязі, адекватному небезпеці для дитини. А ось приклад, коли тривога стає токсичною для мами і для дитини. Розберемось на прикладі. Ви відправляєте дитину з бабусею, при цьому кажете: тільки нікуди не відходь від бабусі, там можуть бути погані люди, не сідай в пісок, він брудний, якщо щось станеться, що я буду робити? Чим така тривога токсична? Це збуджує тривогу без реальної ситуації. Дитина йде на прогулянку з бабусею, і нічого поганого не сталося. В цьому випадку ми маємо надмірні заходи безпеки. Ні з ким не розмовляй, нічого не торкайся. В результаті маємо стан тривоги без джерела реальної небезпеки. В цій ситуації ми маємо інший цикл – помилкове сприйняття ситуації. Ми залякуємо себе, ми залякуємо дитину. Чим шкідлива токсична тривога? Вона утримує від переживання коригуючого досвіду. В цьому випадку мама сприймає світ весь як джерело небезпеки і транслює це своїй дитині.
Друге, призводить до захисної поведінки, яка може і знижує відчуття тривоги в моменті, але не прибирає її надмірність. Неусвідомлена тривога провокує відігравання негативу на інших у вигляді спалахів гніву, вживання шкідливих речовин, безцільного гортання стрічки в соціальних мережах, а потім не вистачає сил, щоб робити і справді корисні речі. Виснаження фізичне і психологічне. Пригадайте, коли ви перехвилювались, як ви тоді почувались? Якщо ситуація вам знайома, діліться з нами в коментарях, і ми відповімо на ваше питання в наступних відео. Отже, які є здорові стратегії для подолання тривоги? Як би інакше виглядала ситуація, коли би ви відправляєте дитину на прогулку з бабусею? Можна сказати так: я трохи хвилююсь, бо ми не залишали тебе ще надовго з бабусею, але я знаю, що вона добре тебе знає і подбає про тебе. Якщо тобі щось буде некомфортно, скажи. Добре? І розкажеш мені потім, як ви погуляли, що змінилося. Мама визнає свою тривогу, але не перекладає її на дитину. Підкріплює довіру до іншої дорослої людини, дає дитині опору відчувати і звертатися по допомогу. Що робити в моменти токсичної тривоги? Першим ключом і інструментом є наше дихання, глибоке і розмірене, яке каже нашому мозку, що ситуація не є загрозливою. Я впораюсь. Ставимо собі питання, яка саме ситуація відбулася і чи дійсно вона становила небезпеку. Якщо ні, то час направити свої сили на вирішення реальних, більш нагальних проблем або на творчість. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести ви знайдете в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси Мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!